З Новим роком!
З Новим роком!
Хочу таку ялинку собі.
Леночка, ми не можемо дозволити собі таку ялиночку.
Чому?
Приземлись трішечки. Таку ялинку можуть дозволити собі лише депутати міської ради. Друзі, вас також з Новим роком. Сьогодні ми завітали до святая святих міста Житомира, міська рада.
Отож, ми будемо сьогодні селфити з депутатами і дізнаємось, як вони будуть святкувати Новий рік. Отож, давай, я гарненька така. Наші депутати як студенти. Новий рік, а в них сесія. Отож, чекаємо. Як будете святкувати Новий рік?
Е, З сім'єю. Я завжди, ми, да, Ні, в місті Житомирі у мене маленькі діти, і поки що з ними важко їздити, тому що у мене молодшому три роки, старшому шість, через тиждень буде сім, тому ми з сім'єю вдома.
Ви будете виїжджати чи залишитесь?
Ви вже не заступник міського голови, то що ви тут робите на цих засіданнях?
Я представитель общественности, Общественного совета при областной администрации, представитель двух организаций, координатор антикоррупционного движения Валентина Наливайченко. Есть чем заниматься.
То що, то що ви не можете якусь...
Занимаемся работой. Контролируем проекты решений, контролируем выделение бюджета, распределение бюджета. Приводим.
А що, на нормальну роботу якусь не беруть?
Э, я еще раз говорю.
Ну, я хочу сказать житомирянам, чтобы они в тепле встретили Новый год обязательно.
А в них це вийде?
Конечно, выйдет самое. Я надеюсь, что будет все хорошо. И, а уже житлово-коммунальные службы, службы создадут все условия для того, чтобы наши житомиряне были с теплом, с водой, с холодной, с горячей, и чтобы тех аварий, которые могут случиться в, в домах, допустим, было как можно меньше. А если не будут, то в любом случае службы будут у нас работать в аварийном режиме, и все, все будет устранено вовремя и вчасно.
Я буду в Україні, напевно, буду в місті Житомирі, але, чесно кажучи, ще навіть не думав, бо якщо раніше ще був час думати про якісь такі, знаєте, про відпочинок, то зараз, враховуючи, що будучи на новій посаді, взагалі нема часу на це, то, напевно, буду в Житомирі.
У вас є можливість зараз привітати житомирян з Новим роком. А, так, в п'ять слів вкладетесь, такий регламент у нас, як депутат Верховної Ради, все по регламенту.
Прямо зараз? Да. З Новим роком, дорогі друзі.
Ще одне слово є.
Ну, навіщо? Кратка сестра таланта.
Добре, мене цікавить наступне запитання, де й всіх житомирян. Ви, ми знаємо, що ви депутат Верховної Ради, а їздите до Житомира. Який у вас розход?
На спідометрі?
Бензину.
А, бензину?
Да. Недорого.
Ну, дорого, але що зробиш? Для цього зарплату виділяють шість тисяч сто гривень на рік, на місяць.
Кому?
Ну, депутату Верховної Ради для здійснення своїх повноважень депутатських.
А, нормально.
Да.
Е, ну, е, ми тоді вітаємо вас е, з Новим роком також, з Різдвом Христовим і з Ханукою.
Вистачає. Дякую. Дякую. І з Ханукою вже. Ну, Ханука вже в минулому, але дякую за запоздало. Якщо б тиждень тому, то я б з радістю сказав, але все одно приємно.
А скільки коштує ваш костюм?
Чесно, не знаю, купував його два роки назад, я не можу вам сказати, скільки він коштує.
А хто купував, мама чи тато?
Батьки, так, мама і тато.
Батьки купували. На якій машині їздите?
Е, не їжджу взагалі на машині, немає машини.
Ви ходите пішки?
Ну так, звісно, де мені молодому взяти машину?
<laughs> Зар- Заробітну плату отримуєте вчасно, без всіх порушень.
Так, звісно. Яку...
А скільки, скільки отримуєте?
Мінімальна. Я голова первинної профспілкової організації студентів в Житомирському державному технологічному університеті.
А скільки мінімально?
тисяча двісті вісімдесят шість, якщо я не помиляюсь.
Вам вистачає?
Мені не вистачає, але що поробиш, потрібно напрацювати.
А за що купили чемоданчик такий кожаний, я бачу?
Чим... Кожаний, да, чемоданчик?
Шкі- шкіряний такий. Якщо тисяча двісті у вас заробітня, мінімальна заробітня плата, то за скільки купили?
Угу. Батьки купили.
Подарунок.
Так, звісно.
Знаю, що було виділено декілька квартир на, на місто. До, до кого звертатися, щоб зняти цю квартиру на Новий рік?
Не можна ні до кого звертатися, тому що це квартири для нужденних людей, яким необхідно, це квартира для життя.
Не про каналу. Тоді наступне запитання. Е, Снігурку на Новий рік будете замовляти?
Обов'язково для діток буду замовляти Снігурку і Діда Мороза, Святого Миколая.
А для себе?
Для себе ні, одружений. Одружений.
Я також.
У мене своя Снігурка.
Я також.
Напевне, за останні п'ятнадцять років в родинному колі. Ми нарешті добудували будинок і мені приємно запросити.
А будинок у вас двохповерховий чи трьохповерховий?
Ні, один, один.
Один? Маленький. А де знаходиться?
Скромно, скромно.
Скромно, де знаходиться?
На перше травня.
А скільки витратили на забудову ди- будинку?
Ну, зараз дуже насправді тяжко підрахувати, тому що зі зміною цих курсів, і якщо говорити як загальна цифра, але вона нічого не скаже. Тому що ми все рівно прирівнюємося до якогось еквіваленту, правда?
Бачу, що у вас є ключі від машини. На якій машині їздите?
Хонда. Да.
Хонда, скільки бере бензину?
Ну, літрів, напевно, дванадцять.
А ви її не заправляєте самі?
Ні, я заправляю. <laughs> Заправляю.
<laughs> Але не, не, не рахую скільки, так?
Ну так, уже бачу, що закінчується, то я вже так треба заливати де все.
Добре, регламент у вас п'ять слів. Е, Поздоровте, будь ласка, житомирян з Новим роком.
Я хотів би привітати і весь Житомир, і нашу Україну. Хотів би побажати в першу чергу миру, злагоди, злагоди родинної злагоди, злагоди в нашій країні. І дай Боже нам всім Доброго року наступного.
Е, Я вас вітаю.
Да, дякую.
Е, З Новим роком. У вас є можливість за три слова, отакий от регламент, привітати житомирян з Новим роком. Три слова.
Шановні житомиряни, бажаю вам
Все, регламент вичерпано, вибачте. Але наступне запитання: як ви будете святкувати Новий рік?
а, в сімейному колі.
Е, не, чи нема бажання десь поїхати на Мальдіви з сім'єю?
Ну, бажання, бажання може бути, але святкувати будемо в сімейному колі в місті Житомирі.
Ялинку вже нарядили вдома?
Ні, ще. Я думаю, що на цих вихідних, під День Святого Миколая, разом з родиною знову ж таки будемо наряджати.
Але дружині вже шубу яку будете купувати?
А, та ні, ж- дружина проходить в своїй куртці пуховіку, я думаю, буде нормально, да.
Пісець чи норку? Пуховіку, да. А ви?
А я теж в своїй.
А не підкажете, котра година?
Котра година, підкажу. Показати свій телефон, да, бачите, ось упав і навіть побився. Ось так от.
То вам не соромно з таким побитим телефоном?
Ну, я думаю, що соромно має бути мені за мою діяльність як посадовій особі, а за мій телефон це вже моя особиста справа.
А то вам соромно за вашу діяльність, да?
Ну, поки що я ще її не настільки проявив, що було соромно, але за телефон точно я в меншій мірі хвилююся.
Ну, я вважаю, що ми всім Житомиром скинемось і купимо вам новий телефон.
Давайте.
Nokia якусь таку потриману, але купимо.
Нормально, що.
Покажіть житомирянам свій кабінет і як ви влаштувалися в новому кабінеті. Давайте пройдемо з вами.
Мені він не подобається.
А що ви хочете змінити?
Я хочу первое снять эти шторы, которые мне просто вот давят и так далее. Я уже вчера сказал, сегодня их снимут в конце дня.
Скажіть, а що будете вішати інше?
И шторы нет, вот мне жалюзи вполне достаточно для того, чтобы э, работать. И мне, ну, на самом деле очень не нравятся эти обои. Ну, но это настолько сейчас мелко и неважно, поэтому
Як будете святкувати Новий рік?
э, вот здесь на площади, вот на елке вместе с семьей.
Вместе з сім'єю. Що приготували дружині? Мабуть, мені здається, що шубу приготували. Яку шубу купували?
Нет, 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 абсолютно. А с чего вы взяли абсолютно? Для нашей погоды сейчас, я думаю, шубы не нужны. И я думаю, что это будет или парфюмерия какая-то, или это. То есть у нас
А які улюблені парф- парфуми у дружини?
на самом деле всегда разные, и э, нет одной марки, и всегда что-то появляется что-то новое, поэтому
Дружина буде не проти?
я думаю, что нет. Я думаю, что
Давайте з вами зробимо селфі, добре?
Дякую.
Давайте.
Ми зловили начальника управління у справах сім'ї, молоді, спорту, кефіру і батону.
Правильно. І ще антидопінгових таблеток.
Як будете святкувати Новий рік?
Новий рік е, по-спортивному.
Будете бігати на стадіоні Полісся?
Ні, я буду бігати навколо ялиночки.
Ну, звісно, на Поліссі не побігаєш, тому що він ще не добудований.
Так.
Е, а що ви тут робите взагалі в міськраді?
Працюю. Як не дивно, так.
Серйозно?
<laughs> Сьогодні робочий день. Представляєте?
То як ви будете? Бігати будете?
Я буду бігати, да, буду водити донечку, показувати їй ялинку. У нас ціла купа планів. Я не, не, не все можу розказати, тому що це секретні плани.
Секрет? Секрет.
Да.
У вас є е, унікальна можливість зараз привітати всіх житомирян з Новим роком, але треба в три слова вкластися.
Будьте завжди молоді, спортивні, усміхнені і здорові.
Це вже шість слів.
Ну, я, я ж молодь спорт, мені можна більше.
Поздоровте житомирян з Новим роком. У вас регламент п'ять слів, я так доповнюю.
Шановні, ну, вітаю з новорічними святами. Для мене, для моєї родини це одні з найяскравіших святі, свят взагалі впродовж всього року. І я вважаю, що як Новий рік і як новорічні свята людина зустріне, так і весь наступний рік вона і проведе.
Депутати проголосували сорок два за.
Нуль проти.
Нуль утримались.
Отже, рішення прийнято.
З Новим роком вас, любі друзі!
Ми також долучаємося до цих привітань, що були сказані трішечки-трішечки раніше. Так, так, так. Це була передача «Селфі Плюс». Побачимося за тиждень і робіть селфі з правильними людьми.
Тож, давай ми.